В уряді і силових структурах е, триватиме ця масштабна е, перезавантаження. Це до кінця січня місяця. Про це повідомив е, ініціатор змін, президент Володимир Зеленський. Втім, за звільнення призначення міністрів та голови С Б У має ще проголосувати Верховна Рада. Відповідна процедура очікується тринадцятого січня. У парламенті зазначають, що для цього необхідно щонайменше двісті двадцять шість депутатських голосів. Наразі така кількість голосів у залі буцімто гарантована. А от, за словами нардепа від Є С Олексія Гончаренка, є велика ймовірність, що слуги народу зберуть необхідну кількість голосів і всі рішення будуть проголосовані. Дмитро Разумков, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика», до нас доєднується. Пане Дмитре, вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, радий вас бачити.
Навзаєм дякуємо, що доєдналися. Пане Дмитре, як ви розцінюєте ці перестановки? По факту три очільника наших спецслужб за короткий період часу змінилися. Як це в умовах війни може на нас так само ну, відіграти свою роль, певну?
Ну, тут декілька складових. Перша складова. Е, вам намагаються замилювати очі, вам, тим, хто на сьогодні дивиться, тому що Зеленський, він, правда, класно вміє знімати фільми. Зараз ми спостерігаємо черговий серіал, який ви правильно вже назвали «Велике перезавантаження». І таким серіалом абсолютно знята з порядку денному питання про корупцію, питання по Міндічу, питання по, про корупцію в Раді, питання про е, корупцію в, і в тому числі правоохоронних органів, питання по корупції пов'язані з оточенням Зеленського, пов'язані з Єрмаком, його відставкою, пов'язані з тими скандалами, які ми бачили напередодні Нового року е, щодо народних депутатів і там можливих отримання хабарів або неотримання хабарів. Це все сьогодні відійшло на другий план. На другий план відійшла ситуація на фронті. Ми сьогодні, і ми з вами сьогодні не обговорюємо ситуацію на Оріховському напрямку, не обговорюємо ситуацію на Покровському напрямку, на Константинівському, в Харківській області. Всі сьогодні сконцентрували увагу на тому, а кого ж завтра зніме або призначить Зеленський. Це нагадує мені дев'ятнадцятий рік, пам'ятаєте, коли він там їздив по Україні і розповідав, вийде розбійник або е, карав керівників митниці. Це одна складова процесу. Інша складова процесу, навіщо він сьогодні це робить? Він це робить для того, щоб а. прибрати політичних конкурентів, б. покарати тих, хто не захистив Єрмака, і В, він робить це для того, щоб посилити свою владу або зберегти свою владу. Якщо ми говоримо про потенційних конкурентів або людей, які мають, ми зараз не говоримо навіть про президентську посаду, а людей, які мають хороший баланс довіри-недовіри в суспільстві, це той самий Буданов, Малюк, окей, можна так само згадати і Федорова. Якщо ж ми говоримо про посилення своєї вертикалі, і давайте так, спочатку покарання тих, хто не захистив Єрмака, перш за все, це Малюк. Він, а, не захотів йти по, по безпреділу, вибачте, за такий непарламентський вислів по відношенню і до антикорупційних органів, і в тому числі до е, товаришів Зеленського, я маю на увазі зараз Арахамію, ну, всі в ЗМІ тільки лінивий не написав про те, що Арахамії мали дати підозру, і лише завдяки зусиллям Малюка і генерального прокурора цього не відбулося. А, е, сьогодні він їх міняє, одного з них міняє для того, щоб посилити свої позиції і посилити себе на майбутніх виборах і захистити свою владу. Аналогічна ситуація відбулася там з е, прикордонною службою, аналогічна ситуація відбулася з заступниками керівника Служби безпеки України, аналогічна ситуація відбулася з ГУРом, тому що коли Буданова забрали на офіс президента, сьогодні ГУР очолює людина, ну, скажімо так, не з орбіти, наскільки мені відомо, Буданова, і не, не хтось з його очільників, о, верніше його заступників, найбільш ймовірним на той момент мав би бути Скібіцький. І плюс ми з вами бачимо нові призначення, які точно будуть грати на користь Офісу президента, в першу чергу Зеленського як такого, тому що він і є уособленням влади в Офісі президента.
Пане Дмитре, проти Дениса Шмигаля почули ваші думки і заради справедливості скажу, що буквально перед вами ми говорили про е, ситуацію на фронті. Але ж е, давайте в нашому ефірі поговоримо про е, пана Шмигаля. Він іде з Міністерства оборони. Чому, на ваше бачення, так? І, е, зрештою, яка доля міністрів іще теж цікаво.
Дивіться, важливо, щоб останніми днями не потрапили на очі е, Зеленському сайт Work точка ю а, шукає роботу, тому що Шмигаля тоді можуть призначити на будь-яку вакантну посаду, яку там побачить Зеленський, починаючи від прибиральниці, закінчуючи головним сантехніком. Це насправді смішно, і було б смішно, якщо б ми не говорили про колишнього прем'єр-міністра України, яким затікають, затикають всі можливі дірки, І це такий, знаєте, хай не ображається, але це така валіза без ручки, яку викинути жалко, шкода, і нести незручно, і незрозуміло навіщо. Тому що коли його зняли з прем'єра, поставили на міністра оборони, ну окей, це якось ще можна було пояснити, це важливий напрямок для держави, для того, щоб він далі виконував е- функції в уряді, як людина нібито обізнана, хоча це саме та людина, яка розповідала, що побудувала третю лінію оборони на сто відсотків. Я пропонував йому, як міністр оборони, проїхатись по цій лінії, третій лінії оборони, частина з якої вже знаходиться під контролем окупантів. Сьогодні абсурд в тому, що його призначають в, за напрямком енергетики. І я хотів би вам нагадати, що е, схема Галущенка, схема Міндіча, схема незбудованих укриттів і незахищеної інфраструктури була запущена саме при ньому, як при прем'єр-міністрі України. Він абсол- або абсолютно не розуміє, що відбувається навколо нього, або він і в темі, і в долі. В будь-якому випадку йому точно не місце в Кабінеті міністрів. В даному випадку його ставлять на міністра енергетики просто ну, тому що так вийшло, воно вільне, будуть призначати на міністра енергетики. Було б вільне місце міністра освіти, призначили б на міністра освіти. Було б вільне місце прибиральниці в офісі президента, призначили, призначили б туди. І е, ця чехарда, по-перше, вона погано впливає на Міністерство оборони, е, тому що, ну, коли був Умеров, зараз е, Шмигаль, зараз поставлять Федорова, який не глибоко в системі національної безпеки і оборони. Він людина, яка там створила дію, да, дія дирява, дія ненадійна, але дія зручна, ну, об'єктивно. В нього немає негативу, в нього там а, непоганий рейтинг довіри-недовіри в суспільстві. Зараз це різко поміняється, коли він прийде на Міністерство оборони.
Так у всіх поміняється, пане Дмитре, це теж цікаво.
По Шмигалю,
Рейтинг якраз, кажу, у всіх рейтинг поміняється.
вибачте,
Кирило Буданов, мабуть, же ж має свій позитивний принести, е, як голова Офісу президента, і, мабуть, же його втратити е, через низку непопулярних рішень. Ну, це прогнозовано. Так само буде і з іншими. Оце про рейтинги теж, до речі, цікаво.
я думаю, що я думаю, що частково ви праві, тому що і е, я коли казав, що це помста за е, Єрмака, це теж е, з цим пов'язано, тому що і той самий Федоров виступав за зняття Єрмака, і зараз, ну, Зеленський йому повертає. З одного боку, він його призначає на Міністерство оборони. Завідомо неуспішне місце. Там не можна сьогодні в умовах тієї корупції, яка була і сьогодні, на жаль, залишається, в умовах тих скандалів, шлейфів і тієї ситуації, яка є на фронті, залишити позитивний рейтинг балансу довіри-недовіри. Я думаю, що саме така ідея була, коли запускалася, запускався процес по Буданову. Дійсно, в нього хороший рейтинг там довіри-недовіри, баланс довіри-недовіри, і позиція керівника ГУР, де він був точно на своєму місці, вона йому підходила. Як він буде працювати, які, ну, е, я з позитивом до нього ставлюся. Я не знаю, навіщо він погодився на офіс президента, йому видніше, як кажуть, людина розумна, але подивимось, е, що це йому принесе. Я не впевнений, що це буде досить великий позитив.
Зараз, пане, пане Дмитре, пане Дмитре, зараз уже коаліція охочих е, збирається в Парижі. Там уже є і Рустем Умєров, і Кирило Буданов. От як би ви оцінили ці перспективи, ну, зі зміною, скажімо так, команди, хоча Рустем Умєров в ній залишився при іншій посаді?
Ну, я хочу, хоч, хотів би, по-перше, щоб повернувся Рустем Умеров, тому що кажуть, що його дуже чекають антикорупційні органи. Щоб не вийшло так, що зараз Зеленський його призначить радником, і він буде не вилазити з-за кордону. Хай приїде тут, попрацює, коли його звільнять з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. А то подивимось, чи були в нього зв'язки з Міндічем, чи немає по ньому інших корупційних справ на той момент, коли він очолював Міністерство оборони. Там багато до нього запитань, тому що зараз це нагадує, знаєте, таку примітивну двоходівку, коли я його тут звільню, там призначу радниками, він буде сидіти за кордоном, нібито про щось домовлятися і не повертатися в Україну для того, щоб його не взяли за е, одне місце антикорупційні органи.
Ну, пан Резніков теж посол, пане Дмитре.
Е, щодо коаліції... Вибачте?
Пан Резніков теж посол, теж, мабуть, отут.
Пан Резніков теж посол. І не лише пан Резніков. В нас такий самий був Данілов, який мав, мав, мав поїхати е, до е, Молдови, але, на жаль, не поїхав. І в нас багато таких прикладів е, насправді. Тому є велике запитання, а що буде далі з Умеровим, з його діяльністю, е, це раз. Щодо коаліції рішучих, на жаль, я не є таким великим оптимістом е, щодо наслідків її роботи, конкретно цих зустрічей. Тому що є абсолютно якісь неперетинаючість позиції Штатів, Європи і е, країни-агресора Росії. Поки не буде знайдено хоча б точок дотику, то ми можемо проводити дуже багато різних зустрічей, самітів на різному рівні, але ситуація не буде змінюватись. А на фронті ситуація з кожним днем погіршується.
Це факт. Пане Дмитре, стосовно підтримки голосування, скажімо, правильно буде казати, голосування в Верховній Раді стосовно нових очільників відомств і міністерств, як будете голосувати ви? Ну і загалом, яка атмосфера під куполом Верховної Ради? Чи зможуть слуги знайти ту необхідну кількість, чи підтримають їх інші політичні групи? От розкажіть ще про цей аспект, звичайно.
Ну, дивіться, я не голосую за пересування ліжок в добре відомих будинках, тому голосувати за Кабмін точно не буду. Щодо силових відомств, я теж не розумію. Сьогодні всі говорять про те, що Малюк звільнений з посади. Я хотів би всім нагадати, що дійсно в Офісі президента книгою Конституції України підпирають стілець, причому, мабуть, десь в вбиральні. Але згідно Конституції не президент призначає і знімає з посади керівника Служби безпеки України. Робить це Верховна Рада. Тому поки не буде знятий Малюк, він є там керівником ес бе у. Він може подобатись, нам з вами не подобатись, хтось його хвалить, хтось каже про нього не досить позитивні речі, але це, це інша складова цього процесу. Станом на сьогодні Зеленський перебільшує свої повноваження і перетягує на себе те, того, чого немає. Щодо всіх інших призначень, подивимось, я не знаю, як буде голосувати там інша, інша фракція опозиції або сателітів монобільшості. Але в мене є питання до самої монобільшості, тому що були затримання, були підозри, були застави, і там такі досить неприємні заяви по відношенню до, до монобільшості. Наскільки це сьогодні вплине на стабільність їх голосувань, я думаю, що наступний тиждень це покаже. Не знаю, важко мені це коментувати, тому що я, на щастя, не є частиною сьогодні «Слуги народу». А там дуже часто ти чуєш, ти з людьми спілкуєшся, кажеш, ну за ці речі не можна голосувати, вони неправильні. Я зараз не про кадрові призначення, а в цілому про закони. Вони з тобою погоджуються, а потім, як зазомбовані, йдуть, натискають зелену з формулюванням «так президент сказав». Як зараз вони будуть чути президента після всього того, що відбувається, в тому числі і корупційних історій, пов'язаних і з Радою, і з Офісом президента, я не знаю. Подивимося, на наступному тижні він буде розставляти всі свої, всі, всі питання на свої місця.
Ну так, і зрештою ми ще ж пригадаємо елітні події, власне, з депутатами, зокрема, з позбавленням незалежності НАБУ і САП, з тим голосуванням, воно теж однозначно внесло свої корективи в стосунки партії провладної з президентом. Ну і плюс же ж не забуваємо відставку самого Андрія Єрмака. До речі, пане Дмитре, от багато хто з експертів і різних суспільно-політичних діячів говорять, що не зникла е, якби рука впливу, скажімо так, чи тінь Андрія Єрмака у прийнятті рішень, в тому ж таки Офісу президента і в інших містах, місцях. Що ви з цього приводу скажете? Чи відчувається це, чи це правда? Можливо, поділитись інсайдами якимось?
Дивіться, я не ходжу в Офіс президента, я з ними не спілкуюся, тому що тому мені важко казати про тінь, про слід, про будь-що інше, що залишає по собі людина. Тому не знаю, це треба запитувати в Офісі президента. Те, що говорять колеги, ну, здається, що Єрмак продовжує бути невід'ємною частиною Зеленського.
Почули вас, пане Дмитре, дуже вдячні за те, що доєдналися. Ну і, звичайно, поділилися своїми баченнями, своїми думками, аналізом цих всіх подій, з якими ми всі спостерігаємо. Дмитро Разумков, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» в режимі онлайн був гостем нашого ефіру.